Всім доброго часу, вітаю всіх у себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Сьогодні я вам пропоную розглянути таке питання, як пройшов мій ритуал. Так як у нас ростущий місяць, так, наповню йде, то кожен, ну не кожен, але стараються так наповнити себе хто енергією, хто, можливо, відкриває собі дороги, хто, можливо, наповнює себе фінансовими моментами, хтось робить ритуали на красу, хтось на прибиль, на здобутки. І давайте подивимось на чотирьох варіантах. Працюємо ми на колоді Таро Воронів. Вибирайте свій варіант, кому треба час, ставте на паузу, я буду розпочинати. Так. Як запустився ваш ритуал? Як він працює на сьогоднішній день? І які дасть результати? Дивимось. Як запустився ваш ритуал? Прекрасно. Тут фінансове, можливо, і не фінансові аспекти, ну, по цій карті можу сказати, що хтось робив, можливо, відкривав собі дороги, фінансове благополуччя, так? Можливо, хтось робив собі, наповнював себе енергією, але енергією через стихії землі. Тобто тут такі матеріальні блага, можу сказати. Хтось, можливо, робив якісь ритуали на <clears throat> придбання якоїсь нерухомості або хтось автомобіль хоче собі купити. Тобто тут на придбання, тут таке, знаєте, накопичення енергії, і можу сказати, що запустилось добре. Дивимось, як працює на сьогоднішній день. Запустився добре, а працює у вас. А чому так? Чому так? Активація пішла добре, а працює... А, можливо, вже завершив. Так, завершив. Тобто тут уже я можу сказати, що ви дивитесь результати. Дивимось результат. Прекрасно. Дивіться, чому п'ятірка пентаклів? Тому що вже не працює цей ритуал. Він вже завершений. По отшельнику карта говорить про те, що вже завершений процес. Це, знаєте, як опит, це вже як опит іде. Тобто тут запущений добре і результат для вас чудовий. Тобто, можливо, хтось буде, знаєте, ще одне, можливо, хтось робив на клієнтів, на робочі свої місця щось. Тобто тут такі ритуали проходять, коли На розкрутку, можливо, хтось на навчання робив, хтось на свій бізнес робив, тобто на розкрутку або себе, або свого бізнесу. І можу сказати, що це вже ритуал завершений, і він запущений добре, і результати будуть однозначно добрі для вас. Так, перший варіант. Молодці. Дякую. Другий варіант. Дивимось, як запущений ваш ритуал, як працює на даний момент і які результати ви отримуєте. Так, як запустився ваш ритуал, як працює на даний момент і результат вашого ритуалу. Як запущений. Прекрасно. Чудово. І енергії, дивіться, можливо, хтось робив ритуал через стихію вогню або через сонячних богів. Так, тепер, ну добре. Тут, знаєте, як на авторитетність свою. Можливо, хтось прокачував свою маніпуру, тому що тут задіяна маніпура. Тобто бізнес, активація себе в соціумі, ну, тут на статус, тобто хтось досягає якогось статусу. Але можу сказати, що ритуал запустився дуже енергійно, з великою подачею енергії. Так, можливо, ще хтось і через свічки працював. Так, дивимось, як зараз працює даний ритуал. 50 на 50. Чому? Запустився добре, а працює 50 на 50. Дивіться, можу вам сказати одне, що хтось, як вам правильно донести інформацію, віднесіть откуп, тому що хто працював через темні сили, ви не віднесли, для мене, наприклад, ті, хто працюють з Гекатою, так, то откуп, коли лягає, наприклад, дьявол, іде на тройний перекресток. Тому хтось або не відніс, не розрахувався із силами, якщо ви працювали з темними силами. Якщо ви не працюєте з темними силами, то ви є якийсь канал, який недочищений, який заважає вам йому працювати на повну катушку цьому ритуалу. Тобто є помехи. Так, добре, дивимось результат на сьогоднішній день. Ну, ви в страхах. Дивіться, тут такий момент, що Ви чомусь боїтесь, у вас страхи або то, що не вийде, або, можливо, ви в перший раз робите такий ритуал. Тобто тут є якийсь страх. Чому? Чому? Чому такий результат? Причина. Дівчатка, по-перше, не бійтесь, дивіться так, що я можу сказати, ті, хто робив і, можливо, хотіли по результату віднести откуп, несіть зараз, однозначно зараз, для того, щоб він запустився. Він працює не на повну силу. Тобто, можливо, ви працювали з призивом, але не розрахувалися з силами, яких призивали. Можливо, ви навіть не знаєте, з якими силами ви працюєте. Тому що, коли ми працюємо на нашій енергії, ми не знаємо, хто в деякій мірі, ми не знаємо всі сили, які біля нас. Деякі навіть не знають, з якими силами в їх договора заключені, тому що є родові сили, які там треба докопуватися. Якщо ви, наприклад, новачок, то тут треба подивитися. Так. Тому що цей ритуал, який ви хочете зробити, він не швидкий, розумієте? Він буде приносити результати, але трішечки пізніше. Тобто розкрутка медленна і результати плану реалізації, воно у вас буде. Тому не бійтесь, не накручуйте себе, що у вас не вийшло, що у вас там не вийшло, що там сил не хватило, там енергії у вас хватило достатньо. Тобто для запуску вашого ритуалу енергії достатньо. Але розрахуйтесь з силами, з якими ви працюєте, і тоді піде активніша розкрутка вашого ритуалу, і ви в будь-якому випадку отримаєте результат. Тут, до речі, зірка і маг – це, можливо, ще і чистка. Розумієте? Тому що тут такі, кого, я не сказала, що чистка, більше всього як якийсь цілительний ефект. Ще одне, дивіться. А ну зараз гляну. Можливо, хтось після чистки робив якісь наповнювання, але не поставив. Якщо ви, наприклад, працюєте рунічною магією, то не поставили собі лікувальних рун. Дівчатка, що ж ви робите свої ритуали і заранше думаєте, що він не запуститься? Він не подіє, він не зробить. Тобто тут ваші думки ще впливають на результат вашого ритуалу. Можу сказати одне: розрахуйтесь, і діло піде в розкрутку. Не так швидко, як би вам хотілося, але піде. Не накручуйте, будь ласка, себе. Так. Дякую, другий варіант. Третій.
Як пройшов ваш ритуал, як запустився, як працює на сьогоднішній день, які дає результати. Так, третій варіант. Як запустився ваш ритуал, як працює на сьогоднішній день, і які результати ви отримаєте. Як запустився? Дівчатка, нехватка сили, нехватка сили і енергії. На вас, можливо, є крадник. Тобто у вас є отток енергії. Тут такий момент, або хтось ліпив крадник. Ну, не можу сказати, що... Дівчатка, дивіться, працює зараз на сім'ї. Дивіться, якщо хтось робив якісь ритуали на вред комусь, то зараз він працює і працює на сім'ї. Тепер, чомусь, ну, є отток енергії. Король жезлів повішений. Якось закрите движення, дівчатки, закрите движення, зараз результат гляну. Результат башня. Знаєте, якщо хтось робив на вред, так, то, в принципі, то у вас це все вийде. Це приліплений якийсь крадник, можливо, крадник на сущності, чи сущність поставлена. Тобто тут такі от моменти, коли на вред. І він працює, дійсно працює зараз і плодотворно, і отримаєте ви в будь-якому случаї розруху. Далі, якщо хтось запускав якісь, я не бачу тут таких, знаєте, якщо мене зараз дивиться, якщо хтось знімав крадники, магічна війна, дівчатка, ви в магічній війні. Тут ритуали, які ви робите, ви знімаєте, воно повертається. Тут, можливо, ще будь на вашій роботі, яка да. Тут є закольцовки, тут є сила тема, тобто тут робота з магією, з темними силами. Тут або ви боретесь з темними силами, тобто чистите себе, вбираєте, але майте, дивіться, якщо ви чистите себе від якихось крадників, знімаєте від себе якісь канали, то майте на увазі, що на захисті цієї роботи стоїть сущність. Тут або мертвяк, або сущність, тому що рицар жезлів при магічній роботі мене показує Сущність, активну сущність. Тобто вона працює. Якщо ви робили якусь негативну роботу, то у нас на своїй роботі у вас сущність, і вона вам допомагає. Але дехто з вас знаходиться в магічній війні. Башня, що рушить. Всі починання. Всі починання, фінансовий канал, откат. Дивіться, дівчатка, щоб ви не... Тут магічна війна, тут хтось бореться, хтось іде, воює хтось з кимось. Так я вам можу сказати, що те, що ви там щищаєте на роботі, ці є в будь-якому випадку захисник, тобто страж, ну, називайте як хочете, сущність на цій роботі. Є магічна війна. І ви знаєте, у мене таке враження, що ви оці ці возврати кидаєте, цей шарик гівна цього негативного, магічного, він в різні сторони, то від вас, то до вашого опонента, от опонента туди. Ви отак от просто його кидаєте туди-сюди, цей шарик. У вас відток. Зараз подивлюся. Отток. Отток енергії. Причина, чому у вас отток енергії? Не хватає енергії. Дивіться, не хватає енергії. <clears throat> Дівчатка, перше, що я можу по даній ситуації вам порекомендувати. Перше, розбиваєте замки, знімаєте всі закольцовки. Далі, убираєте сущності, які стоять на цих замках, на всьому остальному, знімаєте цю всю хрінь. Третє, щищаєте з себе весь негатив. Щищаєте негатив, обрізаєте всі канали. Після того, як обрізали всі канали, поставили на себе захист. Без возврата, дівчатки, без возврата, тому що ця канітель, оце все, воно буде в будь-якому випадку, все, оцей м'яч гівна, він буде перекидатися туди-сюди. І він буде в активній роботі, дівчата, подивіться, десятка пентаклів. Активна робота. І воно зараз в активній роботі. Тому Вам потрібно після цих всіх чисток поставити на себе енергетики, цілющі руни. Хто працює з рунами, хто не працює з рунами, заговори на воду, медитації через землю, поставте при захисті ще, якого є там моменти, захист з сигналками, щоб у вас був. Тобто тут такий процес, коли вам потрібно, знаєте, як набратись трошки розуму і не в першу чергу не шкодити собі. Тобто закрити себе, зчистити все гівно з себе, обрізати всі канали і закрити себе по повній програмі, щоб ніхто не міг до вас добратися. Оце я можу сказати по цій картині. Дивіться, третій варіант. Якщо мене дивиться тут людина, яка робила там на благосні якісь моменти, ну, тобто на благо собі, то воно у вас ніяк не ляже, це благо, тому що на вас стоїть крадник. У вас іде отток енергії. Отток енергії від сущності, яка стоїть на роботі, яку ви не можете ніяк зняти. Тому, звичайно, це общий розклад і особиста діагностика вам в допомогу. Тому дивіться самі, кому як, але я можу сказати, що той ритуал, який ви проводите, ви його робите неправильно. Неправильно. Так, маю надію, що ви вирішите це питання. Так, добре. Четвертий варіант. Дивимось, як пройшов ваш ритуал. Як пройшов ваш ритуал. Так, як запустився ваш ритуал? Як він зараз на даний момент працює? І який результат ви отримаєте? Так, як запустився ваш ритуал? Ну, по-перше, я так розумію, що хтось з призивом працював однозначно, тобто запустився дуже глибоко, можливо, хтось працює з корнями, з родом. Так, далі. Як працює на даний момент? На жаль, дівчатка. Зупинився. Отшельник, він ще й говорить про те, що це опит. Тобто, що це ритуал, можливо, не свіжий. Грошовий, чому не запустився? Чому не працює? Дівчатка, не працює, тому що не хватило енергії. Дивіться, ви коли робите ритуал, будь ласка, продивляйтесь його. Робіть Діагностику. Не працює, не працює. Давайте результат. Да, не спрацював ваш ритуал, на жаль, недостатньо вам інформації, недостатньо знань, недостатньо енергії, недостатньо, ви знаєте, правильного підходу. Можливо, чому, хто працював з призивом, чому не запустилось контакт. Дівчатка, ви ще навчаєтесь. Можу сказати так, що хто працював з призивом, канал ще в розкрутці. Тобто вас іще не дуже добре чують, і ви ще не дуже добре володієте інформацією, і не дуже добре володієте своїми знаннями і енергією. Можливо, по цьому каналу. Так. Тут, знаєте, тут захист. Так, родовий захист. Попрацюйте, зробіть той самий ритуал, який ви робили, тільки із родом, через рід. Як пройде цей ритуал, якщо ви запустите його через рід? Чудово. Тобто зробіть той самий ритуал, але тобто на те, що ви хочете. Там, хто захист ставить, наприклад, хто якось фінансове благополуччя, можливо, там якісь ще моменти. Тобто просіть рід по жіночій лінії, по материнській лінії, і у вас цей ритуал просто запуститься шикарно. Трішки не хватило вам знань. Дивіться, робіть це по справедливості, по закону. По закону. Якщо, наприклад, ви працюєте з якоюсь традицією, ви повинні знати закони, всі правила від А до Я. Однозначно. Так, все. Попробуйте цей самий ритуал тільки через свій рід. Добре. Дякую. Розклад наш завершений. Всім миру, злагоди і на все добре.